Я не знаю, чому вам про це ніхто не говорить, але ви робите одну помилку, через яку TikTok не просуває ваші відео. Ця помилка – мовчання або нечітка тема в перші десять секунд. Адже перші десять секунд вони дуже важливі для алгоритмів TikTok. Саме в цей проміжок часу TikTok і зчитує всю інформацію, про що ваше відео. Якщо ви не вказали або не написали ключові слова саме в ці десять секунд, TikTok не розуміє, кому потім показувати ваше відео. Тому обов'язково перші три секунди TikTok зчитує, завжди потрібно писати напис, про що ваше відео конкретно. А в перші десять секунд саме обов'язково сказати для алгоритмів TikTok, про що ваше відео. Коротко, якщо про рекомендації, чи як потрапити в рекомендації, чи то рецепт, будь-що, але ви повинні це сказати або написати на своєму відео. TikTok він не тільки розпізнає ваш голос, він читає всі написи, опис, підписи, все, що є для ва-, до вашого відео. Тому завжди додаємо, говоримо і пишемо тільки одну тему. Тому обов'язково збережіть це відео, щоб не загубити.